Вітаю вас, малята! Протягом року ми з вами проводили досліди з водою, повітрям, світлом, звуком, досліджували розвиток рослин та експериментували зі взаємодією речовин. Я впевнена, що ви використаєте ці знання для подальшого дослідження таємниць природи. Сьогодні ми відкриємо ще одну таємницю. Всі діти люблять гратися з мильними бульбашками. Вони легенькі, тендітні швидко летять від найменшого подиху чи ветерцю. Чи знаєте ви, як надути на долоню Велику Бульбашку? Якщо ні то разом з дорослими підготуйте необхідні матеріали. Нам знадобиться миска, вода холодна, засіб для миття посуду, гліцерин його можна придбати в аптеці, цукор і ложки для вимірювання. Пам'ятаємо про безпеку. Мильний розчин в жодному разі не має потрапляти до очей або до рота. Це дуже небезпечно. В миску додаємо 4 столові ложки води, 2 столові ложки засобу для миття посуду. 1 чайну ложку цукру, 2 столові ложки гліцерину. Все добре. Ретельно перемішуємо та збираємо піну з поверхні в окремий посуд. Опускаємо соломинку в розчин і видуваємо бульбашки. Вони дрібненькі, хочеться велику бульбашку. Спробуємо на долоньку випустити бульбашку. Не виходить. Надягнемо на руку гумову рукавичку, змочимо її в мильний розчин. Тепер спробуємо видути бульбашку на долоню. Велика бульбашка. А тепер обережно витягніть соломинку із бульбашці. І знову обережно просуньте її крізь стінку попередньої бульбашки. Видувайте всередину другу бульбашку. Якщо не вийде з першого разу, можна повторити, дивіться, як чарівно. Це відбувається тому, що мильна бульбашка контактує з чистою мильною поверхнею. Мої бульбашки стають ось якими великими. Не забувайте занурювати соломинку в розчин за кожним разом. Проста соломинка нам творить дива. Це так цікаво. Чекатиму світлини та відео ваших експериментів. Та бажаю вам яскравого сонячного літа, цікавих дослідів. Та веселих розваг з мильними бульбашками до нових зустрічей.